Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Дітки, до нас прийшла чарівна пора – осінь. Вона прийшла до нас не з пустими руками, а з багатим урожаєм. Які дари принесла нам осінь? Саме груші солодкі поспіли. Пахнуть яблука, наче в меду. Повен соку янтарної сили виноград золотіє в саду. Пізні ягоди спіють, глядино, так буває лише восени. Червоніє шипшина, калина, повні кетяги горобини. Сьогодні пропоную вам намалювати тарілочку з фруктами. Але спочатку розімнемо наші пальчики. У садочку, на горбочку фрукти дозрівають. І малята у садочку фрукти ті зривають. Вітамінів повний кошик діти назбирали. Яблука, груші, сливи і персик найсмачніше вибирали. Молодці! Для малювання візьмемо аркуш паперу з намальованою тарілочкою, фарби, пензлик та водичку. У нас є готова тарілочка, тож намалюємо на неї наші фрукти. Спочатку намалюємо яблуко. Візьмемо зелену фарбу, візьмемо пензлик до залізного чобітка, змочимо його у водички та наберемо зеленої фарби. І починаємо малювати яблуко зліва нашої тарілочки. Ось тут. Спочатку малюємо ось так пів кола з однієї сторони та з другої. І зафарбуємо. Та намалюємо ще хвостик. Ось так. Миємо добре пензлика. Посередині намалюємо сливу. Наберемо на пензлик синю фарбу і намалюємо ось такий овал. Та зафарбуємо його.
Зеленою фарбою намалюємо хвостик. Ось так. Праворуч намалюємо грушу жовтою фарбою. Спочатку намалюємо коло і зверху ще маленьке коло. Та все це зафарбуємо. Зеленою фарбою теж намалюємо хвостик. Ось так. Ось така фруктова тарілочка готова. А які вийдуть у вас? Чекаю на ваші фото.